Втрата воїна – страшна звістка для родини, друзів, побратимів, громади. І кожна втрата – дощем в серці. Загинув герой, захисник України, справжній патріот, відважний воїн. Він став на захист своєї країни, своїх рідних та всіх українців і віддав своє життя, щоб всі могли жити у вільній та незалежній Україні. Молодий, розумний, добрий, працьовитий, люблячий і дбайливий син України. Але він обрав захист України понад усе. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі селища Дронівка Бахмутського району Донецької області віддав життя за Україну. Мужній захисник, справжній патріот Савісько Сергій Сергійович, позивний Віскас. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Сергій народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Світловщина Харківської області, у тихому куточку, де люди зростають із повагою до праці, сім'ї та землі. З дитинства він був добрим, щирим, світлим хлопцем, відкритим до людей і щедрим на посмішку. У ньому завжди поєднувалися м'якість характеру і внутрішня сила, яка з віком стала однією з його найяскравіших рис. Навчався Сергій у Панютинській загальноосвітній школі номер один з дві тисячі першого по дві тисячі дванадцятий рік. Учителі й однокласники пам'ятають його як хлопця, який ніколи не проходив повз людську біду, завжди відгукувався, завжди підтримував. Він був спокійним, уважним, старанним і водночас живим, доброзичливим, з теплим серцем. Після школи він вступив до Слов'янського авіаційного технічного училища на спеціальність технік-механік. Любов до техніки, механізмів і неба супроводжувала його змалку. Хоча навчання не завершив, ці знання допомогли йому згодом у військовій службі та роботі з дронами. У дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках Сергій працював газорізальником у філії Панютинський вагоноремонтний завод, А Т «Укрзалізниця». Згодом майже шість років трудився різноробочим, роботою не перебираючи й ніколи не уникаючи важких завдань. Старанний, відповідальний, працьовитий, таким він був у всьому, за що брався.
Сергій був людиною, яку кожен запам'ятовував. Усміхнений, добрий, з відкритою душею. Любив риболовлю, техніку і прості радості життя, але найбільшим його щастям була сім'я. У Сергія було двоє братів – Ілля та Євген. Середній брат, Євген, теж військовий і проходить службу в тій самій бригаді, де служив Сергій. Між братами був міцний зв'язок. Вони підтримували одне одного словом, порадою, силою. Вони зростали разом, трималися разом. І навіть війна не розірвала того братського плеча, яке вони завжди мали одне для одного. У Сергія залишилися мама і тато. Він завжди турбувався про них, телефонував, цікавився, чи все гаразд. Для них він був найстаршим сином, надійним, відповідальним, добрим. В їхньому серці він назавжди залишиться хлопчиком, який мріяв, працював, любив і робив усе для родини.
А що якби тебе зі мною не звело?
Сергію неймовірно пощастило в житті зустріти своє справжнє кохання, красуню Вікторію.
А що якби наші дороги замело? А що якби не все мене ти під крило, коли моя душа замерзла, подарував тепло?
З дві тисячі вісімнадцятого року вони жили у цивільному шлюбі, ділили будні радощі і маленькі сімейні свята.
А що якби на фронті загубив шолом, і після цього повідомлення від тебе не прийшло, але я чую твій телефон, він каже, що ти на зв'язку і ми будем разом.
У дві тисячі дев'ятнадцятому на світ з'явився його первісток Тимур, син, якого Сергій любив безмежно, до якого завжди поспішав серцем, навіть коли був далеко.
Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жива.
У дві тисячі двадцять третьому році Сергій офіційно одружився з Вікторією, і відтоді їхня родина стала ще міцнішою. Двоє синів, Тимур та Нікіта, були для нього найбільшим сенсом життя.
А що якби забула я до рідних номери? А що якби не було з ким навіть поговорить? А що якби ми раптом всі стали старі і зрозуміли, що не цінували кожну мить? Якби я знов мала і за рутинним столом, то побажала би всім частіше бачитись знов, куди б мене, тебе і всіх нас не занесло. Цінуємо те, що є, а не те, що не було.
Сергій вмів бути батьком так, як мало хто вміє – терплячим, уважним, лагідним. Він не просто проводив час із дітьми, він вчив, показував, підтримував. Він навчав їх, як поводитися правильно, як бути чесними, сміливими, добрими. Він був для них не лише татом, він був другом, опорою, прикладом.
Його старший син Нікіта завжди світився поруч із татком, бачив у ньому силу й любов, а маленький Тимурчик не злазив із батькових рук, тулився до грудей, бо саме там був його світ, його тиха й непорушна безпека. Сергій часто говорив, що все, що він робить, для своїх хлопців. Він був чоловіком, який умів любити тихо й щиро, без великих слів, зате з великими вчинками. Турботливий батько, надійний партнер, людина, для якої родина завжди стояла вище за власні потреби, бажання чи втому.
За горизонтом, де сідає сонце, у світі перехресних вогнів, назавжди буду твоїм охоронцем, щоб оберігати тебе від усіх. За горизонтом, де сідає сонце, у світі перехресних вогнів, назавжди буду твоїм охоронцем, щоб оберігати тебе від усіх. За горизонтом, де сідає сонце, у світі перехресних вогнів, назавжди буду твоїм охоронцем, щоб оберігати тебе від усіх.
Сергій мав мрії, прості й водночас великі. Разом із дружиною вони придбали будинок, у якому кожна цеглина була про майбутнє, про дитячий сміх, родинні вечори, мир за вікном. Він працював, будував, прикрашав, усе для того, щоб одного дня повернутися і сказати: «Ну ось, дітки, це наш дім». Незабаром мав бути у відпустці, і він багато разів говорив про те, як хоче подарувати синові мотоцикл і навчити їздити. Та доля розпорядилася інакше. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, коли країна палала від війни, Сергій добровільно став до лав Збройних сил України. Він не вагався, просто сказав: «Якщо не я, то хто?». Він потрапив до військової частини А нуль п'ять тридцять шість у склад п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади «Повітряні хижаки», одного з підрозділів, що несли найважчі бої на Сході. Спочатку оператор Б П Л А другого відділення безпілотних авіаційних комплексів, першого взводу розвідки та коригування роти ударних Б П А К. Згодом, завдяки своїй відповідальності, вмінню швидко навчатися і лідерським якостям, він став командиром другого відділення Б П А К. Побратими згадують, це був той командир, з яким не страшно, він не кидав своїх, він завжди йшов першим, він був тим, хто прикриє, виручить, вивезе пораненого, хто не залишить нікого в біді.
Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року Сергій пройшов складне навчання з обслуговування та експлуатації БПАК «Вампір» і отримав сертифікат. Його навички оператора були винятковими. У небі він бачив цілі, які іншим були непомітні. Його точні наведення рятували життя і змінювали хід бою. Він пройшов найгарячіші точки фронту. Авдіївка, Сумська область, Нью-Йорк, Донецька область, Луганська область. Сергій умів керувати дроном так, що навіть у хаосі бою бачив більше, ніж інші. Його робота рятувала життя. Його небо тримало лінію фронту. І саме це небо забрало його у день, коли він виконував чергове завдання. Сергій потрапив під масований артилерійський обстріл. Він загинув від поранення, несумісного з життям. Це важка втрата для всього підрозділу, для побратимів, для родини, для друзів і всіх, хто його знав. Його ім'я навіки залишиться в строю, у наших серцях, у спогадах. Він не був військовим за покликанням. Він просто не міг стояти осторонь, коли країна горіла. Сергій – це герой. Його шлях був сповнений доброти, відваги та любові. Сьогодні друзі і рідні вчаться жити без нього, але пам'ять про Сергія житиме вічно, як і його внесок у велику боротьбу за Україну.
Моя кохана, ти була моєю силою. Ти була тим світлом, яке вело мене крізь найтемніші дороги. Я бачу, як тобі важко, як ти вчишся жити вдвох із тишею, яку я залишив. Але знай, ти не сама. Я завжди біля тебе. Дякую тобі за любов, що робила мене найщасливішим у світі. За кожен твій погляд, дотик, слово, за всі ті моменти, що назавжди залишаться в мені. Живи, моя кохана, живи за нас обох. Мої хлопчики, як же я хотів бачити, як ви ростете, як ви стаєте чоловіками. Та Бог дав мені інше місце – охороняти вас зверху. Нікіто, мій сильний сину, мій помічнику. Я пам'ятаю, як твої очі світилися, коли ти дивився на мене, ніби я міг усе. Не бійся бути добрим, не бійся бути щирим. Це і є справжня мужність. Тимуре, мій маленький теплий клубочок щастя, ти так любив засинати в мене на руках. Якщо тобі стане страшно, просто поклади ручку на серце. Я там. Ви обоє маєте знати, я вас не залишив. Я став вашим небом. Любіть один одного, бережіть маму, будуйте свій шлях так сміливо, ніби я йду поруч. Моя родино, я люблю вас безмежно, я з вами завжди.
Короче, любов моя.
Запам'ятай мене таким, яким я був, лишився на фото, веселим, рідним і живим.
Якось так. Красота. Я в шапке.
Пробач гріхи, згадай чесноти,
Так що,
запам'ятай тепло руки, очей моїх глибинь напроти.
то якщо телефон не впаде.
Мій голос, звички, кроки, сміх.
Оп.
І до мурах обіймів дотик.
Люблю тебе.
Мене у серці бережи, не множ жалі у нім скорботи. Живуть, як пам'ять на землі, якщо й опісля смерті потім.
Сергій своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. За службу, професіоналізм і відвагу Сергій був відзначений відзнакою Президента України за оборону України, почесною відзнакою командира військової частини, нагрудним знаком ветеран війни, медаллю за відважну службу посмертно. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.